Я Марія Мантурова, технолог компанії Best Way Foods. І сьогодні в рамках серії наших святкових рецептів ми приготуємо традиційні солодощі українського Різдва – пампухи з начинкою. Готуємо дріжджове тісто на пампухи. Розкочуємо та формуємо вироби. Для обсмажування використовуємо олію для смаження та фритюру від торгової марки Risso. Заливаємо у фритюрницю та нагріваємо до 175 градусів. Смажимо до золотавої скоринки. Одну з начинок універсальний заварний крем Carmona від DAWN FOODS ми приготуємо. Для інших використовуємо уже готові начинки – молочну, фундучну, кокосову та фісташкову начинку пістачела від Disano. Притрушуємо цукровою пудрою Complete Sugar, смакуємо та святкуємо.